Привіт, друзі! Ми вокальний ансамбль «Криниця», і ми раді вітати вас на нашому каналі у рамках проєкту «Криниця пісенної спадщини».
Сьогодні ми ділимося з вами справжнім народним скарбом. Це українська народна пісня «Виглядає сина мати».
Це не просто пісня, це голос наших прабабусь, частина нашої душі і нашого сьогодення.
Наша місія – віднайти, зберегти та подарувати нове життя забутим перлинам українського фольклору.
Адже поки живе пісня, живе і нація.
Підтримайте нашу справу.
Ставте лайк, якщо любите народну пісню.
Пишіть в коментарях, які народні пісні ви б хотіли почути у нашому виконанні.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відкриття пісенної криниці.
Слава Україні!